Контролер в Crosser CR-13. Зараз розберемо і подивимося. Так, значить, що ми тут бачимо? Бачимо, тут у нас такі характеристички. Опа, зараз спробуємо подивитися. Ага, тут трошки провода такі мощні. Чикс. Так, ставте на паузу, дивіться, кому цікаво. Ось така фішечка ще тут є. Поки що не розумію, для чого вона і звідки що воно. Але за щось воно відповідає. Бачимо провода на автомат знизу. Тільки що я їздив, там все мокро. І тут би, звісно, було їм класно поставити би крило якесь, щоб вони придумали. Ну вони такої херні ніякої не придумали. Там у нас стоять акумулятори. Ось тут під ногами. Що, якось так воно все виглядає. Це був контролер на ось такому скутері Crosser CR-13. Ось так він виглядає. Якщо хто не бачив. Не знаю, будемо вивчати це питання, що тут ще можна зробити і що до чого. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня, вечора, ночі.